Це жорстоко і незбагненно. І, хоч це не моя провина. Дві години назад за мене невідомий солдат загинув. В нього холод, а в мене протяг. У нього нуль, а в мене справи. Пролилися на теплий одяг. В нього кров, а в мене кава. У мене ліжко, а в нього вирвало. Переляканий крик зозулі. В мене раптом в висках зболіла, а в нього чотири кулі. Вітер бавиться Дощ скажете, типамується у долині. Дві хвилини назад за мене невідомий солдат загинув. Так жорстоко і так буденне. Мов життя, бо той віча знову. Дві секунди назад за мене невідомий загинув знову. Вітер бавиться, свичить вишу. Мій годинник крокує знову. Рік, хвилина, година, тиждень, дві секунди одна секунда.